Алло, доброго дня. На продажу є будиночок на тихій вулиці. Заходимо. Така територія. Десь п'ять соток. Є гараж. Такий. Така гарна частина. Виноградник тут такий маленький. Вікна, двері всі замінені. У нас є два кондиціонера. Заходимо. Така вітальня. Дуже класно всі відкриті вікна, таке дуже світло тут. Заходимо сюди. Так, це кухня у нас. Це у нас ванна. Душова така зроблена. Заходимо сюди. Це перша кімната. Кімната тут така була. І ще одна кімната. Ось так вона. Що, у нас тут перехід такий. Ще одна кімнатка. Тут є дві печі. Можна, якщо щось, то можна так затопити. Кондиціонер. І заходимо ще одна кімната. У нас чотири кімнати. Такі не дві великі, дві невеличкі. Тут є вихід на на, на піду туди. Отак. Якщо вас зацікавить цей будиночок, це в центрі міста. А, можете дзвонити на нуль п'ятдесят триста сімдесят два сімдесят два п'ятдесят.